До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Андріївські вечорниці у Радивилові. Як відзначали це свято? Віче вшанування жертв голодоморів. Андріївські вечорниці у центрі міста Радивилів. Про ці та інші новини далі у випуску. В історичному музеї Радивилова за добрим звичаєм організували Андріївські вечорниці. Про особливі святкування наступний сюжет до вашої уваги.
Калина росте в кожному дворі, в лісі, в лузі. От калина збирається якби вже після перших приморозків, ягоди калини зривають, їх і сушать в печі, і засипають цукром, і в гінекологічній практиці не тільки калину, а і кору калину використовують. О, вона дуже-дуже корисна.
У зв'язку з переходом на новий календар цьогоріч уже вдруге День святого Андрія Первозваного в Україні відзначили тридцятого листопада. За давніми українськими звичаями, напередодні цього дня дівчата та хлопці збиралися на Андріївські вечорниці. Присутні дізналися цікаві факти про рослини, їх цілющі властивості, про те, що вони оздоровляли від різних недуг. В народі такі квіти і трави називають чар-зіллям або зіллям.
Заходиш в ту хату, в ту українську хату, де глина, де хата під солом'яною стріхою, і такий аромат таких наповнюється травами. Ну, звичайно, що кожна сільська жінка мала ті трави. О, а ось ця бабуся на селі, яку там називали, ой, там бабуся Калина, в другому, на другому селі Горпина, на третьому селі Мотрона. Вони всі, ті бабусі, ну, в кожному бабусі бабуся Повитуха була, е, знали більше, ніж ті всі сільські жіночки, що там по селі мали також ті трави.
Тому таке свято цьогоріч пройшло у Радивилівському історичному музеї, де долучилася активна молодь громади. Таке свято у музеї міста Радивилів вже стало традиційним. Організаторка вечора підготувала насичену програму. Зокрема, молоді люди взяли участь у різних ворожіннях, заспівали українських народних пісень. Більше дізналися про чар-зілля, взяли участь у виготовленні різдвяного декоративного павука.
Бачиш, кусається той пес, певно, заміж вийде, бо, бо колись мене, Є така традиція, до речі. Якщо вкусе собака, то скільки лишиться зубів, ну не справжніх укусів, слідів від зубів, через стільки ти років вийдеш заміж.
Цього дня молоді люди в чудовій атмосфері провели це свято, яке відзначили ввечері з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, взяли участь у давніх українських обрядах. За давніми традиціями вечорниці відбувалися пізно ввечері, а по завершенні святкового вечора хлопці проводжали дівчат додому.
То давай ще одного витягни.
Арсеній.
Арсеній. Далі. Ну кажіть. Роман. Далі.
Тебе Ілля?
Ілля.
А ви пусті клали?
Олександр.
Олександр. О.
Мене Арсеній.
То мама написала.
Що це таке? Гадай, хто писав.
Кирило.
Тарас. А, що це таке? Боже, що хочеш?
Я спочатку туди витягнула, ти витягнула, я витягнула.
Ні, я
Давайте я ще раз попробую.
Давай, давай. Чари море, чари море.
Короче, я не знаю, я, я кидаю того Богдана назад.
Да.
Давай, той Богдан хай йде.
Я тоже. Да, я тоже.
Дівчата!
Так. Дівчата, знаєте що? Але диви. Іван.
Мені другий раз Олександр.
О, то значить щось значить. Дівчата, але таку то ти хлопців так не мучте вже, дивись, скільки вже набрав. Ні, не підходить. Давай третій.
Добре, отако, остання сама правдива.
Провадила молодіжний вечір директорка Радивилівського історичного музею Олеся Шикало. Приємно, що молоді люди завітали на Андріївські вечорниці, під час яких гості поспілкувалися, скуштували українську національну страву – вареники та почастували інші смаколики.
А ваша фіртка на хаті в якогось там сусіда з третьої вулиці, це означало, що у вас є якісь прихильники, які, які ви, яким ви дуже подобаєтесь, і вони такою своєю вихи, ви, виходкою вам зробили, намі, намікнули, що вона так, що вони вас люблять, чи ви їм подобаєтесь. Так хлопці проявляли свою любов, вони е, робили збитки, в народі кажуть.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Ще одні андріївські вечорниці влаштували у центрі міста Радивилів. Деталі у сюжеті.
Традиційно у грудні українці відзначають відоме церковне свято – День святого Андрія Первозваного. Через перехід на новий календар свято українці почали відзначати тридцятого листопада. Саме у ніч на Андрія з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада молоді люди з хорошим настроєм та думками збираються в затишній оселі на Андріївській вечорниці, які завершувалися святом калити. Калита являє собою спеціальний обрядовий корж, який готували на свято Андрія.
На базарі не купили, лиш Івана відкупили. А ти, Гриць пихатий, соломою напхатий, гвіздочками прибитий, Щоб не був сердитий.
Таке свято нещодавно відбулося в міському кінотеатрі, яке організував Радивилівський ліцей номер один. Зокрема, одинадцятикласники спільно з класними керівниками, вчителями, батьками. Ця подія мала благодійний характер, на яку завітали всі бажаючі, аби заглибитися у народні традиції українських обрядів свята Андрія. Під час вечора учні ліцею у народних танцях та піснях відтворили важливі обряди свята. Протягом вечора присутні долучилися до збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Нехай же я погуляю, як рибонька подумаю, як рибонька попід льодом, я володарської.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
У центрі міста Радивилів вшанували жертв голодоморів. Більше інформації у сюжеті.
В місті Радивилів також вшанували жертв голодоморів, на якому були присутні місцеві жителі, представники влади. Біля пам'ятного знаку жертвам голодоморів відбулася акція вшанування пам'яті жертв голодоморів в Україні.
Області, регіони України, де, власне, вони могли дійсно таки прохарчуватися і прожити нормальним таким життям, ну, нехай не таким розкішним, як ми маємо сьогодні, але, ви знаєте, більшовицька машина зробила своє, тому що була колективізація примусово, всіх зайняли до колгоспів, було потім індустріалізація, тому що все для війни і тому подібне, ну і повоєнні роки це ж катастрофа. Але ви знаєте, що в світі більшість країн, ну, визнають цей факт, ну, окрім таки Російської Федерації, тому що, кажуть, це було таке, щось співпало, був голод в тих різних краях, ну, був, але, ви знаєте, дорогі у Христі, брати і сестри, наші українці могли дійсно таки прогодувати себе, тому що з діда-прадіда вони, ну, вміли клопотатися біля землі. І, ви знаєте, навіть ті такі нелегкі часи вони могли прогодувати свою сім'ю. Ну, коли насильницьким методом приходили, забирали, коли, дорогі у Христі, брали і оцеплювали село, і не давали вийти з цього села, і забирали останнє, тому що, згідно історії, ви знаєте, був закон трьох колосків, за три колоски, які залишалися десь на полі, і хтось приніс додому, могли, ну, якщо й не розстріляти, то до Сибіру запроторити точно. Чому? Для чого, дорогі у Христі, брати і сестри? Ну, таке воно було.
Зокрема, чин панахиди відслужив настоятель церкви Різдва Пресвятої Богородиці в місті Радивилів отець Тарас Сухожак. Також отець пригадав про ці страшні часи в історії нашої України.
І сьогодні ми всі тут присутні для того, щоб Власне, це і зробити. Може, не вельми кількісно нас тут, але попри все від щирого серця. Може, комусь не виходило. Але ми бачимо реалії нашого сьогоденного життя, війна, ракети і все таке інше. І, ну, можливо, теж велике скуплення, накопичення людей теж, ви знаєте, ну, не вельми приємливо сьогодні, бо ворог не спить. І е, тому сьогодні ми молимося, згадуємо і просимо Всевишнього Господа, щоб він ці душі невинні, як сказано в заповідях блаженства, ті, що голодні, вони будуть наситі пізніше, ситі там на небесах, дорогі у Христі. Вони ж будуть і Господом Богом зачислені до сонму тих святих людей, мучеників, які загинули мученицькою смертю, бо це, власне, мученицька смерть. Люди, які були заможніші, могли дійсно таки протистояти тому голоду і нагодувати більш бідніші верстви нашого населення. Але ж вони були теж запроторені до Сибіру і званими були такими ворогами, народами і куркулями.
Велика подяка нашим захисникам, завдяки яким є можливість жити та працювати заради перемоги України.
Але попри все, дорогі у Христі, ми вистояли. Сьогодні ми бачимо далі той ж самий ворог, який нас хотів знищити тоді. Ну, не тільки і нас, ви знаєте, тому що і кримські татари, які були виселені з своїх земель, ну і чеченський народ, який виселений, і інші, дорогі у Христі, страждали від цього більшовизму. Ну і в сьогоднішньому часі ми бачимо, імперія далі хоче знов таки завоювати всю нашу Україну, тому що без України вже така частина, ви знаєте, значна, робітна, мудра, інтелектуальна, слухайте, і вони собі просто не уявляють. Тому в такі тяжкі часи для нас, дорогі у Христі, молимося до Бога, бо зараз дуже більш ми маємо тих сумних різних дат, чим чогось веселого, бо чотириста років вони нас винищували, помаленьку гнобили. А сьогодні ми бачимо, маємо таку війну. Тому на тлі цієї війни ми все ж таки поминаємо. Згадуємо наших воїнів, які вже не з нами, які там на передових рубежах боронять нас, дорогі у Христі. Молимося за те, що повернулися живими, здоровими. Маємо надію, що війна ця вже закінчиться, тому що якось політично так складається, що пообіцяли, що вже ось-ось. Дай Боже, щоб закінчилося. Дай Боже, дорогі у Христі, брати і сестри, щоб ми згадали всі. І по при всі ті імена, які знаємо сьогоднішніх полеглих, завжди згадували тих, котрі вже не з нами.
Потрібно завжди пам'ятати про такі важливі трагічні сторінки, які, на жаль, залишили сумний спогад в історії України.
Поставлю свічку на вікні, згадаю всіх, хто жертви, і тих, хто нині на війні, стоять за нас до смерті. Тяжка історія у нас, та мужні наші люди. Хай відійде тривоги час, хай мир навіки буде.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про ті події, які відбуваються навколо нас. Українці зможуть на Укрпошті безкоштовно обміняти п'ять старих ламп на п'ять лед лампочок. Початок програми з безкоштовного обміну ламп розжарювання на лед лампи розпочали ще у дві тисячі двадцять третьому році. Люди віком від вісімнадцяти років можуть прийти до відділення Укрпошти або залишити свою заявку спочатку на порталі «Дія», а потім фізично прийти до відділення Укрпошти та безкоштовно поміняти старі лампи розжарювання на нові лед лампи. Одна людина може замінити п'ять лампочок і таким чином зробити свій внесок у впровадження енергозбережених технологій у себе вдома, оскільки лед лампи споживають у сім-вісім разів менше електроенергії. Поліцейські офіцери Радивилівської громади отримали службові автомобілі. Спільно з керівництвом Нацполіції України, начальником Рівненської О В А та облради, головами громад району урочисто запустили черговий етап проєкту «Поліцейський офіцер громади» та передали поліцейським офіцерам громад ключі від нових службових автомобілів. Чотири таких поліцейських автомобілі отримала і Радивилівська громада. Спецтранспорт буде у користуванні поліцейських офіцерів громади, які на практиці довели свою дієвість і яких невдовзі на обслуговуванні Радивилівської громади стане більше. Збільшення присутності поліції та доступність поліцейських послуг становить ефективний безпековий простір. Поліцейські офіцери пройшли навчання та співбесіди за участю голів громад і, крім спецавтомобілів, також отримали службову зброю. Таким чином, Дубенщина стала першим районом в Україні, який повністю забезпечено офіцерами громад. Рівненська область – одна із лідерів у цьому проєкті. Адмінприміщення у Батькові під новим дахом. У Немирівському старостинському окрузі Радивилівської громади завершено капітальний ремонт покрівлі даху адмінприміщення у селі Батьків. Повністю демонтовано старе покриття, власними силами вкладено з металопрофілю чотириста тридцять метрів квадратних площі на даху.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році за кошти міського бюджету тут провели масштабні роботи з внутрішнього ремонту, адже приміщення до моменту приєднання в громаду перебувало в аварійному та занедбаному стані. У будівлі замінили вікна, систему опалення, облаштували санвузли, облаштували сучасний тренажерний зал, який активно відвідує молодь старостинства. На території модульного містечка для переселенців, що у Радивилові, працівники Радивилівського комунального підприємства «Комунальник» встановили потужний генератор від Говерла проєкту USAID в Україні, готуючись до альтернативного енергоживлення місця мобільного проживання для внутрішньо переміщених осіб в умовах можливого блекауту. Радивилівською міською радою вжито необхідних заходів, аби локальне поселення людей, постраждалих від війни, було забезпечено подачею електроструму для підтримки життєдіяльності на випадок масованих атак росіян на українську енергосистему. Реабілітація з комфортом. Завершено ремонтні роботи загального коридору у відділенні денного перебування Радивилівського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг Радивилівської міської ради. Тут встановили нові панелі на стінах та замінено проблемні ділянки підлоги. Пофарбоване та свіже відділення готове і надалі покращувати здоров'я соціально вразливих категорій населення громади. Відділення денного перебування терцентру має на обслуговування понад п'ятсот відвідувачів. Тут спеціалізуються на реабілітації хвороб серцево-судинної, нервової, дихальної систем та опорно-рухового апарату. Пенсіонери та громадяни з інвалідністю після вісімнадцяти років отримують тут лікування за рахунок місцевого бюджету. Безкоштовне обслуговування рішенням сесії міської ради у відділенні проводиться також для ветеранів АТО ООС та учасників бойових дій російсько-української війни. У реабілітаційному процесі використовується доволі широкий спектр методів, майже як у санаторних комплексах. Це фізіотерапія, лікувальна фізкультура, кінезотерапія, водолікування, грязелікування, озокеритолікування, є облаштована соляна кімната. Завдяки перемозі в обласному конкурсі міської ради кілька років тому заклад значно оновив оснащення на майже триста тисяч гривень. Вдалося обладнати кабінет кінезотерапії, придбати бруси для навчальної ходьби для людей після інсульту, які взагалі не можуть рухатись. Оновили кабінет світлотерапії, зокрема придбали новий апарат «Біоптрон», а в соляну кімнату вдалося купити новий галогенератор. Долаємо виклики воєнного сьогодення та разом з тим продовжуємо розвивати громаду. Ми українці, ми адаптовуємось до умов і продовжуємо жити, коли ворог хоче знищити все живе у нашій країні і в нас самих. Слава Україні!